Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Досі триває атака Росії ударними дронами по Україні. Через тривогу, це, через це тривогу оголошували фактично у всіх регіонах. Про вибухи повідомляли, зокрема, жителі Рівного, Хмельниччини. Про роботу сил П П О інформував міський голова Івано-Франківська. Чекаємо інформацію від повітряних сил. Росіяни безупинно обстрілюють Запорізький район з авіації. Увечері середи вони вгатили по кількох селищах, убивши одну та скалічивши двох мирних мешканок. Їхніх сусіди твердять, удари були надпотужні, руйнування довкола суттєві, однак вирви від ракет чи бомб лишаються невеликі. Тож припускаю, що ті детонують ще до удару по землі. Про наслідки чергового теракту окупантів у наступному сюжеті.
Розгублена пані Тетяна сидить на ганку свого розтрощеного росіянами будинку у Комишувасі. шістдесятисемирічна жінка заледве стримує сльози, коли переповідає, як майже навпроти її вікон потужно вибухнуло.
Начало одинадцятого це було. Ну, як шарахнуло все, вікно впало на мене якраз. От. Тоді я поняла, що це був прильот до нас.
Усередині її будинку нині гуляє вітер, на підлозі купи битого скла, шматки розтрощених стін та висаджені вибуховою хвилею віконні рами.
До сина підемо поки.
Пан Олександр, мешканець цієї вулиці, допомагає сусідам розгрібати завали. Чоловік веде нас до руїн сусіднього будинку. Його господарка дістала поранень.
Обережно, бо ми тут трохи поприбирали так, щоб можна було зайти.
На стінах досі плями крові. шістдесятисемирічна пані Світлана нині у лікарні. Її посікло уламками.
Це що від бабушки ось каплі, все. Ми її виносили, зробили чотири операції, і ще буде дві.
Хоч вибух був потужним, вирва невеличка. Люди кажуть, ймовірно, ракета чи КАБ, яку росіяни випустили з літака, рвонула над землею. Тож такі масштабні наслідки.
Я перший раз таке чую, щоб воно таке происходило, щоб воронка була маленька така. Сильно, сильно, скажу чесно, сильно, очень сильно. Вона прилетіла без звука, вообще без нічого.
У двоповерхівці поруч цілих вікон не лишилось. Люди тут не постраждали лише дивом.
Саме головне, що живі, здорові всі осталися.
Дуже багато будинків пошкоджено, двоповерхові будинки пошкоджено. В усіх будинках проживали люди.
У селищі Юліївка, що неподалік Комишувахи, за словами місцевих мешканців, прилетіло щонайменше три російські ракети або бомби.
Лупануло так, що, чесно, я, ну, я злякалась.
Будинок пані Наталі поруч із місцем прильоту. Її шістдесятисемирічна мати поранена, вона мешкала у сусідньому домі. Від нього лишилися самі руїни, а сусідка загинула.
Сама жила без чоловіка, хазяйнувала, роботяща.
Нещодавно, кажуть сусіди, загибла сімдесятичотирирічна пані Ганна втратила на війні сина, але тіла для поховання так і не дочекалася. Її теж вбили росіяни. І це був не перший приліт по цьому будинку.
На початку війни Був прильот точно так же, а це другий. В одне те саме, сказати, як кажуть, <laughs> в одне місто не б'є, б'є.
Люди поспіхом лагодять понівечені обійстя та клянуть окупантів. Так каже пані Наталя, мати десятирічного хлопця. Головне, що рідні живі.
А сьогодні вже утром проснулась, уже глядячи на це все, думаю, господи, це все така мелочь по сравнению з тим, що мама жива. Мама жива, дитина жива, я жива.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ знищили чергову російську самохідну гаубицю. Яскраве відео роботи військових роти ударних безпілотних авіаційних комплексів оприлюднило відділення комунікацій сімдесят сьомої бригади. На відео видно, як точно працюють наші бійці. Внаслідок влучання безпілотника в російську самохідну гаубицю Мста-С на Борівському напрямку вибухає боєкомплект, і ворожа техніка розлітається на друзки. Операція в Курській області вже змусила росіян відтягнути на цей напрямок майже сорок тисяч своїх військових. Про це в традиційному зверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент України також подякував усім нашим воїнам і наголосив, що їхні успішні дії впливають на хід всієї війни.
На цей напрямок вже вдалося відволікти близько сорока тисяч російських військових. Тривають наші активні дії. Є і поповнення обмінного фонду для нас, для України. І все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість.
Президент Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Сполучені Штати Америки. В середу, двадцять п'ятого вересня, глава держави виступить на Генеральній асамблеї ООН. Там же проведе двосторонні переговори з лідерами країн та міжнародних організацій. А наступного дня, двадцять шостого вересня, Володимир Зеленський зустрінеться із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і представить йому план перемоги. Окремо спілкуватиметься з віце-президенткою Камалою Гарріс. У Білому домі повідомили, під час цих зустрічей і президент, і віце-президентка наголошуватимуть на своїй непохитній прихильності підтримувати Україну аж до перемоги. Збільшити військову допомогу Україні закликав НАТО Єнс Столтенберг у своїй прощальній промові на посаді генсека Альянсу. Він наголосив, найшвидший спосіб закінчити війну – програти її і допустити окупацію України. Але це не принесе миру, адже Путін ніколи не відмовиться від своїх загарбницьких планів. Натомість активніша допомога союзників Києву здатна зупинити диктатора, вважає Єнс Столтенберг. А ще він переконаний, безпека України – це гарантія миру для всієї Європи, а вона неможлива без членства в НАТО.
Putin believes he can achieve his goals on the battlefield,
Путін вважає, що може досягти своїх цілей на полі бою, тому продовжує свою жорстоку війну.
and he believes that he can wait us out.
Я не вірю, що ми можемо змінити його думку, але можемо змінити розрахунки.
That is why he continues to wage his brutal war.
Надавши Україні більше зброї, ми здатні змусити Путіна зрозуміти, що він не отримає силою те, чого так прагне.
I do not believe that we can change Putin's mind, but I do believe that we can change his calculus.
Парадокс у тому, що чим більше зброї ми надамо Україні, тим швидше зможемо досягти миру та покласти край війні.
У свої двадцять п'ять він став професійним військовим, пережив два роки російського полону і тепер бореться за тих, хто у ньому залишається. Морський піхотинець Владислав Задорін, оборонець острова Зміїний. Саме він разом із побратимами вказав напрямок російському кораблю та в перший день повномасштабної війни потрапив в полон.
І розбивали мені об голову там бутилки. Тобто і голки під нігті, електрошокер.
Це зовсім невелика частина того, що воїн пережив у російському полоні. Каже, до такого не готовий жоден професійний військовий. Владислав Задорін на псевдобублік у Збройних силах з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Захищав країну на східному та південному напрямках у складі тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Повномасштабна війна застала його на острові Зміїний.
Ми були взяті в кільце, ми були повністю від'єднані від континентальної частини. Ми, до нас не могла підійти ні підмога, ні авіація, ні наші кораблі. Все було закрито для нас. Тому у нас був один варіант – стояти до кінця.
І вони стояли до кінця, вказавши чіткий напрямок російському кораблю. Цю крилату фразу тепер знає кожен українець. З крейсера «Москва», який нині на дні Чорного моря, ворог вдарив по острову ракетою. Цей момент Владислав зафільмував на відео. Через нерівні сили у лютому дві тисячі двадцять другого вісімдесят прикордонників, морпіхів та двох цивільних окупанти взяли у полон. Владислав згадує найважчі моменти.
Мене везли тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року на обмін, і мене одного не обміняли. Мене одного повезли назад в Курське СІЗО. Тобто для мене це наскільки був такий складний період, що в мене в той вечір була спроба суїциду.
Потім була ще одна спроба звести рахунки з життям, але врятували побратими. Владислав каже, загалом тільки завдяки один одному українські захисники й тримаються у російському полоні.
Ми наскільки сиділи вже тривалий період, що нам здавалося, що це безкінечність, і ми не знали, що буде далі. І взагалі, є Україна, нема України, тому що нам е- Кацапня казала, що України вже немає, Одеса – це вже Росія, вже Київ – Росія, ми вже доходимо до Львова.
За майже два роки російського полону Владислав змінив сім місць утримання. І чим довше він там перебував, тим страшнішими ставали дні.
Екзекуції проводили вони страшні, особливо це був Курськ. Вже не кажучи про валуйки, які там проводили, де обливали нас і водою, підключали до двохсот двадцяти току, електрошокери, розбивали бутилки об голову, це все було таке. А от іменно Курськ це були Таке жахіття, тому що ми знали, що таке квадрат, той, хто був у Курській, зрозуміє, що таке квадрат.
В російському полоні Владислав провів шістсот сімдесят дев'ять днів. На рідну землю став третього січня. Тоді на обмін потрапили вісім оборонців острова Зміїний. За звільнення Владислава боролися його батьки та старший брат. Це був один з найщасливіших днів у житті, згадує воїн. І хоча вже минуло більше ніж півроку, він досі проходить реабілітацію. А ще активно веде соціальні мережі, де розповідає про пережите та бере участь в акціях на підтримку військовополонених.
У нас там не сотня і не тисяча, там дуже багато наших хлопців. І там пекло, і я як те, через те все пройшов, ті всі сім кругів пекла, тому я за це буду дуже сильно боротися.
У полоні досі перебувають шість оборонців острова Зміїний і ще тисячі українських захисників. Тому найбільша мрія Владислава, аби усі вони повернулися додому.
Щоб скінчилась війна. Це сама моя перша така мрія. Війна, тому що вона дуже сильно зупиняє нашу, нашу країну і наших хлопців в розвитку. Що наша країна – це просто унікальна країна своїми ресурсами і взагалі е- культурою нашою. Не повинно бути цього геноцида.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В'ячеславу Зінченко, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави ще на шістдесят днів до сімнадцятого листопада. Таке рішення ухвалив Галицький районний суд Львова. Також суд задовольнив клопотання прокурорів і продовжив термін досудового розслідування на шість місяців до двадцять шостого січня наступного року. Прокурори зазначили, що завершення розслідування затримується через складність експертиз, частина яких має бути проведена у жовтні та листопаді цього року. Адвокат підозрюваного заявив, що планує подати апеляцію на це рішення. На судовому засіданні вісімнадцятирічний Зінченко був присутній особисто і зізнався журналістам, що хоче залишитися під вартою через побоювання за своє життя. На засіданні також були мати підозрюваного та дочка Ірини Фаріон.
Ми задоволені рішенням суду. Зінченко буде сидіти. Далі будуть рухатись далі до перемоги і до завершення цієї справи. Вбивці Ірини Фаріон мають сидіти довічно.
Нагадаю, в Ірину Фаріон стріляли ввечері дев'ятнадцятого липня біля її будинку. За кілька годин мовознавиця померла в лікарні. В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві, затримали двадцять п'ятого липня в Дніпрі. Через війну в Україні суттєвий брак кадрів, особливо це стосується чоловічих професій. У деяких населених пунктах нікому працювати в полях чи на будмайданчиках. Одні чоловіки пішли на фронт, інші ховаються і офіційно працевлаштовуватися не хочуть. Тож дедалі частіше чоловічі професії починають опановувати жінки. Вони вже працюють у шахтах, у машинобудуванні, а цього літа вперше в Україні відкрили школу, де безкоштовно навчають жінок керувати наземним будівельним транспортом. Більше в сюжеті Олега Корнієнка.
Одні ідеально вирівнюють ґрунт, інші філігранно риють траншеї і маніпулюють навантажувачем. Навантажувачі, ескаватори, трактори з ковшами і без, ніби звичайна робота на будівельному майданчику, але цією технікою керують не чоловіки, а жінки.
Коли е, ти ставиш перед собою якусь ціль і отримуєш від цього е, результат потім, то це приносить велике задоволення.
Опанувати роботу на тракторі жінка зважилася не заради емоцій чи задоволення, а через війну. Олеся Дзюбак – староста у Яготинській міській громаді Київщини.
Дуже багато фермерів, товариств, яких є техніка, які повинні працювати, повинна працювати і фінансування, і все, але нема кому сідати. Нема кому сідати за цей самий трактор, там, чи комбайн, чи навантажувач, немає. У нас дуже великий процент в Яготинській міській територіальній громаді служать. Є вже на даний час і загиблі, є важко ранені, які, можливо, і не зможуть керувати такою технікою.
Щоб життя громад не зупинялося, а економіка працювала, Олеся й пішла вчитися управляти технікою. У своєму окрузі має трактор, тож, як доведеться, сама сяде за нього.
Це дуже комфортабельний автомобіль, в якому є газ, тормоз і джойстик для управління стрілою. Якщо е, ви їздили на механіці, то на автоматі вам дуже просто буде навчитися і їздити. Це дуже легко.
Світлана – медсестра. Кілька тижнів інтенсивних тренувань і вона вже з легкістю керує транспортом, перевозить пісок і вирівнює його. Воно якось так монотонна робота, оце туди-сюди не набридає.
Ні, у нас нема монотонної роботи. У нас кожні півгодини щось інше.
Світлана добре усвідомлює, відбудовувати країну потрібно зараз, а не чекати, коли з фронту повернуться захисники. Не боятися братися за чоловічу роботу, особливо ту, де не потрібна фізична сила.
Хочеться допомогти нашим хлопцям, не тільки як дівчата йдуть на війну, там е- волонтерство, а хочеться відбудовувати нашу країну. У мене знайома сіла на фуру, їздить за кордон і по Україні на фурі, на великій машині, теж з дитиною в кабіні.
Навчати жінок управляти такою технікою давно мріяла засновниця школи операторів будівельної техніки Юлія Скічко. Війна лише підштовхнула запуск процесу. Вперше в Україні вона відкрила безкоштовний навчальний курс для жінок у цій справі. Переконує, її учениці технікою управляють не гірше за чоловіків. До того ж, України іншого вибору немає.
Ми наразі розуміємо, що будівельні парки стоять, техніка стоїть, керувати не, нема кому.
У нас є області окремі, де залишився один екскаваторник, у нас є окреме сіла, окремі громади, де вже нема жодного тракториста. Вони всі прекрасно розуміють, що наразі їм треба підтримати той фронт, де вони залишаються.
Курс навчання дев'ять тижнів. Зараз техніку опановує дев'ятеро жінок, найстарші – п'ятдесят п'ять. Вони пройшли конкурс і представляють різні регіони країни. Проєкт підтримали міжнародні партнери і Немішаєвський фаховий коледж. Незабаром планують набрати ще один курс. Паралельно ведуть перемовини з майбутніми роботодавцями. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Факти ictv, Єдині новини.